Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас чотирнадцяте листопада. Погода в нас, звісно, дуже така змінилася. Хочете, покажу? Сніг іде. Отако на зеленому фоні. Такий, знаєте, сніг прямо лопатий, я вам скажу. Але він одразу-одразу розтає. Гляньте. Бачите? От вам наступає зима. Ну, зараз не про це. Друзі, зараз я хочу вам розказати про хризантеми. Друзі, пам'ятаєте, в мене було відео про хризантему дуже гарну, яку мені подарував мій друг, мій підписник Сергій Васильович. І дуже така вона була гарна. Це було, я вам скажу, такий прорив у моєму хризантемовому житті. До цієї хризантеми у нас якось містечко дуже маленьке, і у нас всі хризантеми такі звичайні. Практично у всіх одні й ті ж ми виносимо залишки на базар, і що там, то тоді міняємося чи там продаємо, а купляємо собі. Але ж купляти тут як такового немає, з чого вибору, немає е, сортів. І коли у цьому році в інтернеті я побачила е, сучасні такі сорти, то це, звісно, було щось. Я не видержала і заказала небагато. Заказала п'ять сортів. Це небагато, друзі. Е, хочу вам показати, які саме. Е, у жіночки з міста Дніпра, е, звуть її Олена. Ми з нею, з нею розмовляли, і вона сказала, що в неї ще є сорти, є з чого вибрати. І я вибрала. Я вибрала п'ять сортів. Дуже хотіла оцю ж таку розрекламовану віолу, але ж, ну, наче так я її називаю, не знаю. Але ж, бачите, людина попродала і в неї не було корінця такого. Я заказала ось такі, дуже мені сподобалися такі сорти. Це у нас сорти Гомпі. Гомпі Ред і Гомпі Пінк. Я взяла два таких сорти. Мені прислали отакі ось корінці. Зараз я їх висаджу. Ось, бачите, вже вони йдуть з проростками. Я їх висаджу у горщики. Е, так, помощниця прийшла, а як же ж? Так.
І ось такий корінець. Ось, бачите, вже є е, такі за, з, з, е, ростки заміщення. Це гом, гомпі, да? Гомпі. Гомпі. Це два сорти. Red і Pink. І три сорти лишилися в неї е, помпом. Помпонні такі. Теж отакий pink, purple, ось ви бачите, пурпурова така квіточка. Так, pink рожева, пурпурова, і яка ще, і orange, orange. Отакі квіточки такого кольору. Вони невеличкі, але саме це цікаво, що вони такі повненькі, невеличкі, і в них дуже-дуже багато м- квіточок. Геть не видно листя. Покажу вам, які корінці. Ось такі корінчики, ось orange. Я не знаю, тут треба тако глибченько, навірно, посадити, бо бачите, де починається поросль. Зараз я все в горщики посадю. Отакий. Оце orange. Ой. Одною рукою, вибачте. О. Так, друзі мої. Оце pink. Pink такий е, гарненький корінець. Зараз, зараз, зараз зачепився. О. Я скажу чесно, я не розумію, не розуміюся у хризантемах, я тільки починаю. Ну, не тільки починаю, ні-ні-ні, друзі. Я просто для себе. Мені дуже подобалися ці сучасні сорти. Ось. І ще хотіла циркус. Ось, бачите, вже є цей гарний корінець, як маточник, він дуже гарний. Так, ну, а це, ну, цей навіть не знаю, як його тут. Ось таке коріннячко. Ну, тут щось зверху є. Не знаю, треба, навірно, зараз отако наведу вам. Треба його, навірно, садити аж до цих корінців. Це у нас пурпл, пурпурове. Отаке корінч... корінечки. Коріння не було замотане, тому воно таке, знаєте, підв'яло. Не було геть. Рослинки не були замотані ні в, ні в чому. Вони були просто ось у пакеті і все. Так, дорогі мої друзі. Так, це у нас оранж. І мені положили гілочку. Я так думаю, що це, як там воно правильно зветься, Віола Віолет. Може, я Неправильно вимовляю, але ж, ну, я ще не навчилася. Ось такий сорт, дивіться. І ось таку гілочку. Це, це без коріння, це просто гілочка. Не знаю, чи дам я їй ради. Буду, звісно, старатися. Не знаю, чи як її треба почеренкувати і посадити в тепличку, на городі в тепличку. Друзі, хто знає, хто пробував, як вона себе поведе в тепличці. Я тепличку вже зробила, вчора все підготувала. Я знала, що сьогодні буде дощ. Зараз вона дуже, звісно, пов'яла. Зараз поставлю водичку. І в подаруночок мені положили отаку рослиночку. Не, не відкривала, зараз відкрию. Зараз. Отакий, друзі, корінець. Я не знаю, чи е, должні тут бути якісь точки росту, чи ні. Ну, поки нічого нема. Просто отакий невеличкий корінець із квіточкою. Отака квіточка. Е, ось. Це людина мені положила в подарунок. Я, звісно, спробую. Це, мабуть, не, не можна висаджувати на вулицю. Це я всі висаджу в горщики. Ну, я вам скажу чесно, я не знаю, як їх, як себе з ними вести. Ці всі посаджу в горщик. Квіточки, я так розумію, не знаю, чи одрізати, чи, чи я не знаю. Ну, в общем, друзі, <laughs> це не повчальне відео. Це, скоріш всього, відео таке. Ем, <laughs> не мала баба клопоту, купила порося. Знаєте? <laughs> Ну, отако. Зараз спробую. Ну, корінці підсохли, жалко мені, звісно. Ну, тут є на стволіку такі. Зараз, зараз все посадимо. Ось, друзі, посаджу, тоді вам все це покажу. Із цієї кучки мені подобається тільки один оцей корінець із цієї, цієї, цього замовлення. Це Помпон Пінк. Цей корінець дійсно гарний. Він такий, трошечки лишено тут земельки, він не пов'яв, він вологий, у нього є точки росту. Ну, оце мені дуже подобається. Цей, цей гарний. До цього претензій нема. Ось, це отакий сорт. Ну, а всі інші м, спробую, але геть, геть даже не знаю, чи вони е, жизнездатні. Ось Pink Orange, дивіться.
Ну, не знаю, друзі, може так воно должно бути. Не знаю, чесно говоря. Тепер я вже розумію, що це все треба було замовляти на весну. Весною вже була б дійсно точка росту, було б видно. Ну, з другої сторони, оті хризантемки, які мені прислав Сергій Васильович, я їх розділила ще зразу весною. І тоді, вже коли вони перецвітали, я обрізала квіточки, вони мені так гарно наросли, друзі. Так багато порослі получилося. Я прямо дуже задоволена. Ну, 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 отак. Ну, цей вроді теж, ну, трошки листячко обріжу, цей теж вроді непоганий. Ось, бачите, є точечка росту. І от цьому є точечка. До цих претензій нема. Три кущики нормальні. Ну, а два такі, не знаю. Не можу сказати, не знаю. Не знаю, навіть на стволіку тут, бачите, нічого не видно. Ось отут на палки оцієї, що квітувала, тут є ось, не знаю, може їх отако, знаєте, коли буду садити, отако заглибить. Хто розуміється на хризантемах, будь ласка, я вас прошу, підкажіть, будь ласочка, мені. Ось, бачите, тут теж нічого нема, пустий корінець. І тільки на стволі отут, може це в нього так, так він росте. Але ж ось ой рожевий, він геть інший, хоча з цієї самої серії. Ну, ось, друзі, я не знаю. Не знаю, не можу нічого сказати, чи мені подобається, чи не подобається. Ну, не знаю. Ну, я, може, може за те, що я е, починаю. Ну, не починаю, ні-ні-ні. <laughs> Друзі, не починаю, просто для себе. Для себе, мої дорогенькі. Я теж хочу мати такі гарні, сучасні сорти. Друзі, всім вдячна, що ви подивилися моє відео, що ви були зі мною, друзі мої. Не жалкуйте, поставте пальчик уверх, я вам буду дуже вдячна. І цим ви допоможете мені, щоб відео моє пройшло далі, і хтось із дівчат побачить, можливо, навіть з хлопців, з чоловіків, і підкаже мені, чим і як, і що робити з цими тепер хризантемами. Я так думаю, що я їх посаджу у горщик, поки що оставлю у бесідки, а тоді, як настане холода, заберу їх у підвал. А так чи не так? Ну, в общем, все, мої дорогенькі, буду займатися. А я ще вам покажу, як уже я їх висаджу, я вам покажу, що з цього вийшло. Дякую, мої хороші. Все, ще дивіться, як я їх посаджу.